Так, у продажі Таврія. Потрьопана, ржава, гнила, але повністю автомобіль на ходу, ще й з газом. Від одного власника у нас на старій реєстрації автомобільчик. Ось, дивіться, по колу в такому стані. Даже у нас підігрів, підігрів двірничка, а також датчик у нас в рулю турбонагнітача. Так що дивіться, у продажу Славута у нас Таврія. п'ятсот доларів автомобільчик у нас. дві тисячі другий рік. один і два газ бензин. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду по колу, покажу автомобільчик. Автомобільчик повністю на ходу. Нічого робити по автомобілю не треба. Повністю їдете собі, заправляйте і все. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.